Так, всім привіт. В общем, приїхали подивитися на посів гороха. Ну, такий вже, коротше, почав сходить. Ну, це таке чисто відео. Е, що нравиться мені в цьому году по посіву, що немає полос, е, де йшов трактор, ось колія, трактор, сівалка, немає полос, ну, типа просівів, поки там вилізе, поки туди-сюди. Все воно вилізло одним цим, за один раз. Коротше, що обратили внимание, ну, сусіднє поле, ячмінь посіяний ось весною, коротше. Якщо видно буде в тому краю, ну, типа, жовтіше і полоса зеленішого. Ось отут ми глянули в цей угол, може вітер буде задувати, не знаю. Глянули в цей угол і зробили який висновок, що виходить, ось я стою, полоса зелена йде край, середина жовта і пішов, потім опять йде полоса зелена, зелена, жовта. Оказується, ну так ми прикинули, коротше, фішка в чому? Де зелене отут, це ішла сівалка. Колесо сівалки. Де жовте отут, виходить, ішла сама сівалка. Отут обратно, де зелене, ну я думаю, должно бути на камеру видно. Сейчас я так увеличу. Ну, в принципі, я думаю, побачили. Коротше, ішов трактор, ішла сівалка, опять ішов трактор, ішла сівалка, ішов трактор, і, коротше, отак чередується. І виходить, де тверде, де сіялось в асфальт за трактором, там зелене, там, е, ну, хорошо воно прийнялося, бо земля була сплющена, ну, типа як, тверда влага була, і, а не просто зернина упала і лежала в землі. Хоча посів, ну, як, зійшло воно все одним цим, одним рипом, скажімо так, коротше. А так, по цьому поводу, що де твердіше, там лучше зеленіше, то да, то це, звісно, да. Ну, в принципі, такий соняшник нормальний. Ой, соняшник, що я мелю. М-м, ячмінь. Багато, правда, осоту вже почало лізти. Хоча тільки, яке у нас число? дев'яте, дев'яте апреля. О. Це як треба було колотить, щоб поршня вистрибували з трактора. Нормально сіяли люди. Буде дома, пригодиться. Оце, в принципі, таке відео для історії коротеньке. Три минути. Ну, у нас теж вже будемо скоро заїжджати бризкати від реп'яха, бо багато Його під верхом. Получається, ось якщо взяти, та ну даже ось росте однолітка, розриваємо цей і ось сидить уже.
Ось сходи вже сімочка починають падати.
А, то сімочка. Коротше, багато сімочки і багато, багато реп'яха.
Ось, ось під верхом.
Ми рилися, ось, буквально розрив і вже він тут.
Ось бур'ян уже.
Бур'ян, ось реп'ях, ось він вилазить. Ну, коротше, будемо через неділю, другу будемо заїжджати вже бризкати. Оце така обстановка на нашому гороху. Ну, я ж кажу, що нравиться в цьому году всходи його. І посів міряли ми, коротше, на метр десь двадцять штук примірно. Ну ось, якщо тут ось взять, взять тріщини оці, то це у нас ось де тріщина була, всходи реп'ях. Ось такий самий вилазе. І отут ось о таке саме, де потріскалась земля, там і цей сходи реп'ях. Коротше, на метр у нас виходить десь двадцять і більше, є де і менше трохи. Ну, сівалка в нас дуже сильно нова, СЗшка, так що
Хоча гус- глибини добилися посів.
глибина, коротше, в принципі, равномірна. Де не міряли, який там рядок рили, коротше, сантиметрів шість-п'ять оце, ну, видержали, плюс-мінус один сантиметр, в принципі, отлично. Ну, на глибину його посіва, в принципі, коріння ловко, да, сидить?
Та ну ось сюди. Що кому дуже не віриться, ось воно вилізло. Пожалуйста, п'ять сантиметрів.
Ну, ось. Поки по, ну, по цю білу ножку і зернина п'ять-шість сантиметрів. Ну, це смотря який рядок і смотря де йшов. Якщо за колесом буде чуть-чуть там до п'яти, а якщо де у між колес е, йшло, то там буде і більше. Так що це, в принципі, така погода по цьому полю. Ось потріскано багато цього. Розриваємо. І у нас реп'яшок. Так що, коротше, реп'ях, ось сімочка сходить. І морози були, і це, воно, коротше, нічого не вимерзло. А якби посіяли соняшник посівмат, то вже б давним-давно ні хрена не було б. Так що все, всім пока, до нових встреч, до встречи на полях.